Ой, здравствуйте всім, люди, це Галина. Я продовжую бути тут, гостюю в сестри в Целкіно, в Росії. Багато хто написав погано про мене, не понімають, що всі ми люди. І навіть росіяни — це люди, з якими треба говорити, яких треба понімати і прощати. І що я хотіла з вами сьогодні поговорити через одну неділю після того, що я в Росії. Хотіла поділитися своїми враженнями, як я тут і що вообще тут происходить. Ми, конечно, за нашого Зеленського, ми Зеленського нашого ні на кого, ні на що не проміняємо, тому що він у нас самый лучший і самый красивый, понімаєте? Але, будучи тут в Росії, я почала розуміти деякі речі, що не все так просто, понімаєте, не все ж так однозначно, що тут хлопчики теж гинуть, матері синів хоронять. Такі ж само люди, як ми, так само страждають, так само вірять, надіються. І дивлячись те, що тут показують, розказують, понімаєш, що нам всього не договорюють. Понімаєш, що Америка та лізе до нас, така проклята Америка. От, і що Європа та отака. Я от була в Європі, то, вибачте, я не могла знайти туалета там. Думала, всруся. <laughs> Ото прикрутило так, думала, всруся. Я й туди, і сюди по городу ходжу, ходжу, ходжу. І ніде нема туалета. І як я определяла? По запаху. Як в нас завжди було в Україні, при Союзі. При Союзі взагалі було хорошо. І туалет можна було легко по запаху знайти. Куди не йдеш, характерний такий запах. Понімаєте? От. А це в Європі. Ідеш туди, сюди, вже весь район обходив, в інший пішов. І нема туалета. Понімаєте? І я чуть думала вже все. Думала, що це гівно мені до мозгів дійде. От. А тут в Росії йдеш, захотів чути запах, своє, рідне, пішов собі, опорожнився, і все хорошо. Понімаєте? Все як треба. То я так думаю, чи треба нам та Європа, якщо то це так, там так. Чи треба нам воно оце таке?
І тут, я, звісно, жду, щоб повернутися в свою країну, в свій рідний край, в добро. За Зеленського, як же він там? Тут, звісно, показують Зеленського, тут і фільми, і серіали з ним. Я вже казала в попередньому відео, що дуже гордість розбирає і квартали, і все. Але хочеться, щоб більше його було. Хочеться, щоб більше повернутися. Єдиний марафон. Ми, звісно, по інтернету тут трохи дивимося єдиний марафон, але хочеться по телевізору, хочеться до своїх людей. В свій рідний край же ж, в свою Україну рідну. Так же ми любимо Україну, так же ми любимо Україну, аж просто, не знаю, що Україну і Зеленського. Це взагалі одне. Це одне. От Україна і Зеленський — це одне. За Наталію Мосійчук. Тут, звісно, є така похожа на Мосійчук. А як же їх фамілія? Дуже похожа, така дівчинка, теж красива, така голосиста, така Скабєєва. Скабєєва. Теж дивимося і ще більше понімаємо, що не все так однозначно. Понімаємо, що не все так однозначно. Але теж дуже красива, дуже така, як наша Мосейчук. Мосейчук дуже, дуже ми гордимося Мосейчук, що в нас така є. От. Звісно, таких паразитів, як Яніна Соколова, сучара така, тут нема. Таких, от такі, що риють, таких от провокаторів, таких от. Тут таких нема. От. Само собою, і Порошенків, і Залужних. Таких от тут гадів нема. От. Але на нашу Мосейчук, от люблю Мосейчук, люблю Мосейчук і Єфросініна. Єфросініна її заставили, звісно, зараз говорити на українській мові. От. Але раніше ще більше вона мені подобалась і все. Так що чекаю, вже скоро буду в рідній Україні з Зеленським. Щоб все було хорошо в нас в новому году, щоб на кінець ми мир шукали, щоб все в нас було. І все буде завдяки Зеленському, завдяки Єрмаку. Я дивлюсь на Єрмака, як він. Зеленський то президент, а Єрмак просто при ньому, як то кажуть. Як він не відходить від нього, не відходить. Старається постійно то на вухах. І куди Зеленський, туди й він. І навіть в Кабо-Верде їздив з ним. Понімаєте, кругом на всіх відео із Зеленським. Старається. Молодець, низький поклон, низький поклон. От. А в Україну я передаю привіт. Зараз люди дивляться, серіал новий вийшов. Дуже цікавий серіал русський. Бачите, і дивляться, і нічого. І що?
Голова отпаде, як будеш дивитись. Ні, хороший русский серіал. Я тоже советую дивитися. Нічого страшного нема. Руські такі самі люди, як ми. І Зеленський, і все, все, все в нас буде добре в новому году. До встречи.